Всім соковитого бессарабського кавуна! Наразі виходить четвертий сезон аніме «Повелитель», і я би дуже хотів зробити огляд на нього. Однак я трошки підзабув, що було у попередніх сезонах, тож вирішив їх передивитися. А задля того, щоб освіжити пам'ять не лише собі, а й моїм улюбленим глядачам, я вирішив стисло переказати увесь сюжет попередніх сезонів. Це відео буде розбито по трьох частинах. Кожна з частин відповідатиме одному конкретному сезону. Але перед цим прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Таким чином ви підтримаєте український аніме-контент, і я випускатиму нові відео набагато частіше. Приємного перегляду! дві тисячі сто тридцять восьмий рік. Технологічний прогрес. Україна стала наддержавою, а москалів більше не існує. Але зараз не про це. У Японії от-от закриються сервери свого часу найпопулярнішої ем ем о ер пе ге гри повного занурення під назвою Ігдрасіль. Момонга, лідер однієї з найсильніших гільдій усієї гри, зустрічає закриття серверів наодинці із самим собою. Інші учасники гільдії вже давно покинули гру. Засмучений чоловік гуляє гільдійською базою, гробницею Назарік, і хоче попрощатися також із неігровими персонажами, кожного з яких створив хтось з учасників гільдії. Гравець збирає майже усіх ніпів разом у тронній залі та чисто заради прикола у код дівчини на ім'я Альбедо дописує характеристику «божевільно закохана у Момонгу». І ось, настає час Ікс. Залишились лічені секунди до закриття серверів, але коли вони мають бути вимкнені, нічого не відбувається. Більш того, з гри пропадає меню виходу, чат та консоль. Неможливо навіть зв'язатися із адмінами. Раптово ніпи починають розмовляти, хоча такого функціоналу у грі не було, як і функціоналу відчуття ароматів, але вони є. Момонга в шоці вирішує перевірити наостанок ще дещо. Функціонал вісімнадцять плюс, який взагалі є забороненим. Хлопчина починає мацати цицьки Альбедо, і вони мацаються.
Хочете взяти мене прямо тут і зараз?
Що? Таким чином, Момонга усвідомлює, що він потрапив у ісікай. Він хоче перевірити й інших ніпів, тож першими, до кого він пішов, стали маленькі близнюки-ельфи Аура та Маре, один з яких Трап. Герой перевіряє, чи працюють у цьому світі заклинання з гри, та спавнить вогняного елементаля, після чого наказує близнюкам перемогти цього монстра. Звісно ж, малі виконують завдання, і повелитель пригощає малечу водичкою. Потихесеньку починають збиратися вартові ніпи. Шелтія среться з Аурою через фальшиві цицьки. Приходять Альбедо, Коцит та Деміург. Дворецький на ім'я Себас повертається з розвідки та доповідає, що гробниця Назарік якимсь чином перемістилася у невідоме місце, прямо посеред рівнини. Вони разом думають, як сховати базу від чужих очей, і вирішують покрити стіни землею та створити декілька пагорбів для виду. Повелитель йде до своїх покоїв. Шелтія среться з Альбедо через вологі селі. Вони обидві закохані у повелителя. І поки дівки вирішують, хто з них буде першою леді гробниці, Момонга разом із Деміургом вдвох любуються зоряним небом. От вона, справжня чоловіча дружба. Пізніше до них приєднується маленький Піко, і Момонга дарує йому каблучку. Наступного дня якісь свинособаки нападають на одне селище та починають вирізати його жителів. Повелитель за допомогою магії бачить це та вирішує врятувати людей. І от вороги хочуть добити дівчину на ім'я Енрі. Та раптово з порталу з'являється Момонга та за допомогою магії знищує нападників. Після цього він спавнить лицаря смерті і дає йому наказ піти у селище та перебити окупантів. Володар дає Енрі зілля червоного кольору, випивши яке дівчина зцілюється. Також Момонга дає їй два косяки. Якщо їх дунути, то на аромат конопельки прибіжуть гобліни та зроблять усе, що їм накажеш. Наостанок дівчина запитує ім'я її рятівника. Той вирішує, що треба славити не своє ім'я, а назву гільдії, бо якщо він все ще у грі, то адміни із більшою імовірністю його впізнають. З цього моменту героя зватимуть Айнс Олгон. Коли лицар смерті перебиває більшу частину свинособак, у небі над селищем з'являється Айнс та Альбедо. Айнс милосердно відпускає нападників та каже їм запам'ятати його ім'я. Тепер селищу нічого не загрожує. Вдячні селяни дають рятівнику гроші та, що найголовніше, розповідають інформацію про цей світ взагалі, про політичну ситуацію і так далі. Жителям, щоб ті нічого не запідозрили, Айнс представився заклиначем, що багато років жив далеко від людей, тож не в курсі політичної ситуації. А щоб ті його не злякались, він вдягнув маску. Повернемося до того, що розповіли селяни. Гроші Ігдрасіля тут ніхто не приймає. У цьому світі інша валюта. Врятоване селище належить королівству Рі-Естіс, що межує із імперією Багарус. Країни у поганих стосунках, тож вони часто воюють. А на півдні від обох країн знаходиться теократія Свейн. Лицарі, що напали на селище, були вдягнені у обладунки імперії Багарус, але Айнс припускає, що це могла бути провокація від теократії Свейн. Також герой дізнається, що на межі трьох держав знаходиться місто Ерантел, у якому є гільдія шукачів пригод. Отже, там можна підзаробити грошенят. І от, щойно взнавши усю необхідну інформацію та вже збираючись йти, Айнс бачить, що до селища наближається ще одна група лицарів. Їх лідер називає себе капітаном королівства Рі-Естіс. Його ім'я Газеф Стронов. Воїни йшли рятувати жителів від нападників, проте виявилось, що заклинач вже усіх врятував. Однак хтось з солдатів помічає, що селище намагається оточити група магів. Виявляється, що теократія Свейн підлаштувала усю цю сутичку, аби заманити у пастку Газефа, як одного з найсильніших воїнів королівства. Цього разу Айнз відмовляється допомагати вирішити проблему. Тож Газеф зі своєю групою намагаються самотужки перемогти у цій битві. Однак ворог набагато сильніше, і от, здається, капітан програв цю битву. Проте у Вирішальний момент спрацьовує закляття телепортації. Айнз та Газеф переміщуються на місця одне одного. Звісно ж, ці низькорівневі моби не можуть нанести Айнзові і однієї одиниці дамагу. Повелитель одним заклинанням знищує усю армію призваних ворогом янголів. Навіть коли було призвано найсильнішого янгола, єдиною реакцією Айнза був фейспалм. Ще одне заклинання, і того янгола як і не було, а потім не стало й ворогів. Після повернення до гробниці Айнз бере із собою бойову покоївку Наберал Гамму, і вони вирушають до Ерантолу під видом авантюристів на ім'я Момон та Набе. Мета цієї мандрівки під прикриттям дізнатися більше інформації про світ та заробити місцевої валюти. Щойно пара дісталась гільдії, Айнз вступає у бійку із місцевими алкашами, через що випадково розбиває зілля лікування однієї з шукачів пригод. Щоб вирішити проблему, герой віддає їй одне зі своїх. Дівчина дуже здивована кольором мікстури, тож відносить її до місцевої бабці аптекаря. Виявляється, що такі зілля дуже рідкісні і в теорії звичайна людина не могла би такі приготувати. Тим часом Момон знайомиться з групою шукачів пригод. Вони розповідають йому про Анфіреа Бареаре, хлопця, онука аптекарши, що має талант використовувати будь-які магічні предмети. І так співпало, що саме він наймає Момона на роботу. Також разом із героєм йде та група, з якою він щойно познайомився. Необхідно супроводжувати хлопця до села Карн, саме до того села, яке нещодавно Айнз врятував. Далі нам показують злодіїв, що планують свої злодіянські плани. І звісно ж їхня мета викрасти Нфіреа, щоб за допомогою його таланту використати рідкісний артефакт та викликати армію мерців. Момон з групою рухаються лісом і раптом на них нападають огри. Герой в соло розносить монстрів, і група йде далі. Настає вечір і прийнято рішення влаштувати привал. Під час вечері Айнз спілкується зі своїми новими товаришами. Дивлячись на них, він пригадує гільдію Айнз Ол Гон ще на початку шляху. У той же вечір злодії продовжують планувати свої злодіянські плани. Наступного дня герої дістаються кінцевої точки, але селище дуже змінилося з останнього візиту Айнза. Усе завдяки гоблінам, яких призвала Енрі. До речі, про неї. Виявляється, що вона давня подруга Анфіреа. Розповідаючи йому історію свого спасіння, вона згадує жінку на ім'я Альбедо та червоне зілля, яке їй дав її рятівник. І тут у хлопця у голові складається пазл: червоне зілля та ім'я Альбедо, яку випадково пригадувала Набе. Момон – це і є Айнз. Нфірія йде до героя і розповідає про своє припущення та дякує за врятовану подругу. Айнз вирішує не приховувати правду від хлопця, але просить його більше нікому про це не розповідати. Далі Нфірія з групою йдуть до лісу по трави. По дорозі Нфірія розповідає історію про мудрого короля лісу. Щоб поширити своє славне ім'я, Момон вирішує отримати перемогу над цим міфічним звірем. І ось з'являється аура, і вона допомагає герою спровокувати короля лісу. Ним виявляється хом'як, величезний джунгарський хом'ячок. Своєю силою Момон його підкорює, тож тепер в повелителя з'являється домашній улюбленець. Зібравши достатньо трав та повернувшись у місто, Нфіра із групою йдуть до аптеки, а тим часом Момон та Набе йдуть реєструвати тваринку у гільдії. І тут якраз з'являється злодійська дівка. Вона вбиває усю групу та викрадає Нфіреа. Повернувшись до аптеки разом із бабусею, Момон знаходить тіла своїх товаришів по групі, які вже перетворилися на зомбі. Цих зомбі він вбиває, бабуся благає чоловіка врятувати її онука від рук викрадачів. За допомогою закляття Момон бачить, що ворог вже використав Енфірія та призвав армію мерців. Тож у героя з'являється ще одна можливість прославити своє ім'я. Він влітає з двох ніг на кладовище, роздає мерцям по зубах та дістається головних злодіїв. Набе бере на себе страшного діда, а Момон дівку, яка вбила його товаришів. Я вбила твоїх друзів. Вони мені не друзі, піхуй. Я вбила твоїх товаришів по команді. Ми вже не в команді, піхуй. І вообще, я на самом деле русская. Ну все, ховайся, тобі пізд. Тим часом Набе перемагає страшного діда, а Момон визволяє Енфірія. Повернувшись до гільдії, героям дають міфріловий ранг. У той час, як Айнз відігравав роль авантюриста, його підлеглі виконували свої задачі. Момон наказав Шелтія, Себасу та Салюшин займатися пошуком сильних людей, бажано серед бандитів. У процесі пошуків вони влаштовують різанину, Салюшин їсть людей цицьками, Шелтія йде у лігво бандитів, а Себас із Солюшин продовжують пошук сильних людей у столиці. У печері бандитів упириця знаходить Брейна, людину, що по силах не поступається капітану Газефу. Але для Шелті це взагалі не рівень, вона набагато сильніша. Але Брейн встигає втекти, жертвуючи своїми підлеглими. До речі, Шелтія у режимі вампіра виглядає дуже стрьомно. Поки вона намагалася наздогнати Брейна, на шляху зустріла авантюристів та повбивала всіх, окрім однієї дівчини. Цією дівчиною виявилася та, кому Момон дав червоне зілля замість розбитого синього. Дізнавшись про це, Шелтія вирішує не вбивати авантюристку. Проте був ще один свідок – рейнджер, що тримався позаду про всяк випадок, аби покликати на допомогу. Шелтія біжить за ним, але стикається із лицарями теократії Слейн. Один з магів застосовує на ній предмет світового класу із заклинанням контролю розуму. Проте вампір з останніх сил ранить ворога, і той відступає. Щоправда, заклинання контролю розуму не зникає. Рейнджер, якого Шелті так і не наздогнала, вже розповів усе у гільдії. Тож тепер на допомогу кличуть Момона як одного з найсильніших шукачів пригод. Авантюрист каже, що вже давно полює на цього вампіра і каже, що самотужки вб'є його. Деякі шукачі пригод не погоджуються і кажуть, що підуть із ним, за що отримують по голові від маленького Піко, а їх трупи забирають у Назарік для досліджень. Дійшовши до Шелті, Айнз намагається використати каблучку для зняття контролю розуму, проте вона не спрацьовує, тож доводиться шукати інше рішення – вбивство Шелтія, але до бою слід підготуватися. Тож Айнз спочатку йде до скарбниці гільдії, де зберігаються дуже цінні артефакти світового класу, а охороняє цю скарбницю актор Пандори, Ніп, створений самим Момонгою.
Слава Україні! Героям слава! Мені потрібні найкрутіші артефакти, що в нас є. Слава нації! Також у скарбниці зберігається лут всіх учасників гільдії. Отож Айнз збирає усе, що йому потрібно, та вирушає на битву. Але Шелтія дуже сильна, настільки, що навіть вартові дають своєму повелителю шанси три до семи. Айнз застосовує на себе сто п'ятсот захисних та бустерних заклинань, після чого атакує Шелті. Починається битва, ініціатива переходить від одного до другого, але врешті-решт повелитель використовує найкрутіші речі своїх товаришів, і все йде саме по плану Айнза. І нарешті він перемагає. Повернувшись до гробниці, Айнз віддає майже усе золото зі скарбниці. Цілих п'ятсот мільйонів золотих, аби воскресити Шелтія. І коли вона воскресає, на неї більше не діє контроль розуму. Тим часом Набе відвозить Енфірія та його бабусю до селища Карн, бо там безпечніше. Воно виросло ще більше. Гобліни побудували ще більшу стіну, ніж була раніше. А для ще більшого захисту селища та його жителів Айнз призначив туди бойову покоївку на ім'я Люпус Регіна Бета. У гільдії за перемогу над вампіром авантюриста Момона підвищують до адамантитового рівня. Газев знаходить знесиленого Брейна. У наступному сезоні має початися якийсь двіж. На цьому все. Далі я планую зробити стислий переказ другого та третього сезонів. А після цього має вийти огляд четвертого. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Поширюємо український контент, підтримуємо Зе Се У. Слава Україні!
Пустили пельку, я дую конопельку, бабуся вахує, мене показують по телеку, я наливаю літр, надіваю світер, гроші.